Доброго дня. Ой, це десь два з половиною тижні я не був. Вже золотарник он всі позалазив. Ой. Трутні на обльоті. Ну тут мені такі трутні. Бджола сіренька яка. Гарно. З білими тергітами. Чорно-білі. От, ажіотажик невеликий спостерігається. Спека тридцять три. Сьогодні це короткий день вирвався після роботи. Хочу забрати, трошки відібрати розплоду. От. Трошки відібрати розплоду по рамці з вулика. От. І заодно подивитися, це півтора, два з половиною тижні назад качали пасіку. Подивитися, що тут на даний момент є. Літ непоганий, правда, спека, липа згоріла. Але там, де нуклеуси, то нуклеуси попідливали гарно медом. Так що мед має бути, по ідеї. Дивимося. А, попив води, заніс за вулики, в холодок воду поклав. І медовий запах стоїть. Це вечір, це не ранок, що вентилюють. Значить, я думаю, що має бути. Ось така у нас бджілка. Гарненька. Вентилює, зайнята, працює. Так, як працює наша карніка? Два, два з половиною тижні. Так, вощина стоїть. Ну, легенький повело вощинку, легенький наприск є. О, ця рамка тяжче, медок є, но небагато. Так, вощину тянуть, вощину в третьому корпусі. Щось я тут наплутав, мабуть. Вона знизу мала бути. Ну, подивимося. Так, і тут вощина стояла, я їх конкретно загрузив вощиною. Так, це, мабуть, повний корпус вощини. Знов широко поставив, льють мед, вон жовтий віск.
Да, це повністю свіженька вощина. Тут знов язик. Ми його достанемо пізніше. О, це вже хороша рамочка. Дивіться, який темний медок. Біла вощина. М-м-м. Прелість. Оце так працює наша карніка. Дивіться, яка рамочка роздута, яка гі... свіжа, біленька. Зробимо ротацію, цей наверх піднімемо, а той менше відтягнутий. Дивіться, це повністю корпус з вощини. О, починається печаточка. Повністю відбудований корпус вощини. Карніка виділяється по восковиділенню все-таки, я вам скажу. От, всі дев'ять рамок відбудовані. А якби стояла суш, то може вже і печатно було б. О, тяжкий! А цього я вже не люблю, як то кажуть. Так, я вам покажу, що тут робиться, бо немає коли. Все, дивіться. А був повністю викачаний. Цей корпус можна качати. Його піднімемо на третій поверх. Ну, третім корпусом. Дивіться. Все. Ще тиждень і оті будуть залиті, якщо буде погода, буде взяток. Ці язики я зніму. Язики зніму, а ті поставлю вниз, цей наверх.
О. І тут підливають. Але така вилуплюється бджола, заберу рамку, сюди поставлю вощину. Ну, теж виходить розплід. Це їхня рамка. О, на крайній рамці матка з білою позначкою ходить. Сінгер, між прочим. Так. Розплід, фіолетова обніжка. І підливають, підливають. Виходить, забивають фіолетова перга. Інтересно, що це. І відкритий розплід. Те саме. Який гарний розплід. Цю, мабуть, я і заберу. Тоже різновіковий. Тут молодий розплід. Розплід, розплід. Медопергова, але було трохи, бачу, розплоду з цієї сторони. А то вже медова. Коротше, треба відбирати, підставляти. І все, я так з кожного вулика по такій медоперговій рамці забираю. Все, не маю що знімати. Відбираю рамки.
Два тих корпуса, ледь спину не зламав. Верніше магазина, третій магазин. Ви розумієте, тут мед. То таким унікумом я ставлю, я ставлю ще один пустий корпус. Привіз на всякий випадок. Буде по чотири. І це за два-два з половиною тижні. З чого вони несуть? Ну, липа, ну тут липи не дуже багато. Отакий от в цьому році рік цікавий. В тому році не було меду, в цьому мерва, що робиться. От. Ну і на кінець цього тижня треба планувати відкачку меду, хоча б по магазину забрати, щоб звільнити місце, якщо вони так гарно льють. І, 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 і що ще скажу? А, ну от показую роботу карніки в своїй місцевості Рівненської області. От. Виводимо маток на продаж також. Фух, спека сумасшедша. Відібрав розплід, відібрав розплід бджолами. Коротше, треба качати. Слабшенькі так піднесли, а сильніші то навіть доставляв ще по магазинчику. Там стояли на відводках, то звідти забрав магазин і думав, що не піднімуться. А вони ще корпуси не займають. То деяким ще по чотири, це кошмар. Два, два з половиною. Немає дощів. Пройшла злива тижня два, три, два назад. Я, я вже не пам'ятаю навіть. Сухо. Кожен день тридцять два тридцять п'ять. Це в тіні по градуснику. На сонці взагалі кошмар, не знаю. Ще треба подивитися, що липа. Тут липи небагато. Я не знаю, що тут виділяє. Тут ліс. Щось є липа, але її не стільки тут. Все, погнав додому. Корпуса під низ, медовий зверху, і хай підливають. Все, на цьому всім па-па, бо вечір мушу пройтися, повідбирати. Щасливо. Гарних переглядів і підписуйтеся.